Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. перше вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. На Росії заявили про виведення на бойове чергування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», яка, за даними самих росіян, нібито здатна завдати удару по цілі на відстані вісімнадцять тисяч кілометрів. Ну, щоправда, випробувальний запуск цього комплексу на початку року виявився провальним. В той же час напередодні голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія вже перекинула до Білорусі перші ядерні боєголовки, попри те, що Білорусь не готова до їх застосування. Ну і, схоже, у відповідь на такі дії Росії, як пише видання The Telegraph, США до кінця року планує перекинути до Великої Британії більше п'ятдесяти нових винищувачів еф тридцять п'ять, що здатні нести тактичну ядерну зброю. До того ж, все більше країн Європи озброюються саме такими літаками. Ну і також США сьогодні запровадили санкції щодо громадян Р Ф, причетних до програми Північної Кореї щодо створення зброї масового знищення, а також балістичних ракет, що лише підтверджує тезу про те, що Росія допомагає ка ен де ер озброюватися. Також Збройні сили Ізраїлю та США проведуть спільні навчання, під час яких відпрацьовуватимуть завдання авіаційних ударів по об'єктах ядерної інфраструктури Ірану. Тож, з огляду на все це, постає питання, чи не почалася у світі нова ядерна ескалація і як це може позначитися на Україні. От про це з вами і поговоримо сьогодні. Отже, на Росії сьогодні заявили про виведення на бойове чергування міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Про це заявив новий глава Роскосмосу Юрій Борисов. На думку росіян, це має зараз злякати західних партнерів України. Однак щодо цієї ракети є ціла низка питань, адже на початку року видання сі ен ен повідомило, що двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року ер еф провела випробувальний запуск ракети «Сармат». Ну, очевидно, що це був такий демонстраційний запуск, тому що саме цього дня, двадцятого лютого, до Києва зі своїм візитом приїжджав президент США Джо Байден. Ну, це мало би нібито залякати американців. Але пізніше американські військові експерти запевнили, що випробувальний запуск, якщо такий був, виявився невдалим, а частина експертів навіть не виключали, що Росія насправді не робила випробувального запуску міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» під час візиту президента США Джо Байдена до Києва. Мовляв, це була лише імітація, Тому що розробники ракети розуміли, що можуть зганьбитися. Тим не менше, двадцять третього лютого цього ж року диктатор Путін обіцяв розгорнути пускові установки ракетного комплексу «Сармат». Загалом тут важливо додати, що диктатор Путін дуже часто згадує про «Сармат» як якусь таку надпотужну зброю. І ще у червні двадцять другого року Путін вже обіцяв вивести «Сармат» на бойове чергування до кінця минулого року, але тоді цього так і не сталося. Цього разу нібито щось змінилося, і вони таки вивели цю ракету на чергування. Про саму ракету «Сармат» відомо небагато. І виходячи з даних, що навряд чи можна назвати правдивими і якими оперують російські пропагандисти, «Сармат» є ракетним комплексом із рідинною міжконтинентальною балістичною ракетою важкого класу. Вага однієї такої ракети перевищує нібито двісті тонн, а дальність враження становить нібито вісімнадцять тисяч кілометрів. Ну і, звісно, цією ракетою окупанти лякають в першу чергу Захід. Окрім того, Росія всіляко намагається посилити ядерну ескалацію ще й за допомогою Білорусі. тридцятого серпня проект «Білоруський гаюн» повідомив, що до Білорусі прибув ешелон зі щонайменше десятьма одиницями ракетних комплексів «Іскандер-М», які здатні завдавати тактичних ядерних ударів. Ну а ще раніше диктатор Путін обіцяв якраз перемістити саму ядерну зброю до Білорусі. Ну і от днями голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що Росія все ж таки доправила до Білорусі перші ядерні боєголовки, але використати їх нібито не вийде, і це скоріше елемент залякування.
Це засіб ядерного стримування і засіб підвищення ставок. До речі, щодо ядерної зброї Білорусі. Буквально кілька днів тому перші боєголовки були доставлені. До того проводились масштабні тренування з ядерними імітаторами. Я вже ознайомився з досить неприємними для Білорусі документами, а саме з оригіналами документів про результати тренувань. Російське дванадцяте головне управління, це управління, яке відповідає за саме ці засоби, написало, що за результатами тренувань з ядерними імітаторами для системи «Іскандер», які в невеликій кількості є в Білорусі, було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння. Разом з тим, білоруси показали максимально високий результат у володінні технікою типу «Точка У».
Додам, що у червні цього року Кирило Буданов запевняв, що Росія не піде на застосування ядерної зброї, а також додавав, що мир неможливий без стратегічної поразки Росії і переформатування влади в ній. Мовляв, не можна дозволити, аби ядерні погрози Путіна подіяли якось на Захід. Отже, цитую, або всі вийдуть з війни одночасно, або одна сторона програє, а інша виграє. Інших варіантів немає. Тим не менше, в тому ж червні Польща звернулася до НАТО із проханням включити її у програму «Nuclear Sharing», що передбачає розміщення ядерної зброї на території Польщі.
У зв'язку з тим, що Росія має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі, ми тим більше звертаємося до всього НАТО про участь у програмі «Nuclear Sharing». Остаточне рішення з цього приводу залежатиме від США. Ми декларуємо наше бажання швидко діяти в цьому напрямку. Ми не хочемо сидіти, склавши руки, поки Путін посилює усілякі погрози.
Втім, тоді заклик Польщі публічно залишився без відповіді, хоча, нагадаю, в рамках програми «Nuclear Sharing» тактична ядерна зброя США зараз розміщується в Європі на території Бельгії, Німеччини, Італії, в Нідерландах та ще й в Туреччині. Втім, нині США все ж таки вирішили діяти. Зокрема, видання The Telegraph повідомляє, що США вирішили перекинути до Великої Британії нові винищувачі еф тридцять п'ять, що здатні нести ядерну зброю. За інформацією британського видання, дві ескадрильї еф тридцять п'ять А вже розгорнуті і незабаром а, прибудуть до Англії. Остаточно розгорнути ці літаки в Англії планують до кінця року. Як зазначається, це малопомітні літаки, які призначені для здійснення тактичних ядерних бомбардувань, ну а також здатні проводити місії класу повітря-повітря і збирати розвідувальні дані. Окрім того, видання додає, що згідно з отриманих ними документів, Конгрес США отримав бюджетний запит військово-повітряних сил на п'ятдесят мільйонів доларів для будівництва, цитую, гарантійного гуртожитку на американській авіабазі у Британії. І цікаво тут те, що термін «гарантія» використовується у військовій мові США для позначення ядерної зброї. Тому нині розглядається все ж таки е, висока ймовірність повернення у Британію американської ядерної зброї. А, ну і так само військові джерела наголошують, що перекидання п'ятдесяти чотирьох винищувачів еф тридцять п'ять, які замінять еф п'ятнадцять, які зараз там знаходяться на авіабазі, це значний крок, тому що еф п'ятнадцять також здатні нести ядерну зброю, але вони менш досконалі. еф тридцять п'ять – це все ж таки новіший, більш потужний літак, який має більшу дальність польоту, більшу скритність, а що насправді має вирішальне значення, якщо ви збираєтеся використовувати їх для точного скидання ядерних бомб.
Але от е, далі у виданні чітко вказують на справжню причину такого перекидання літаків, що здатні нести ядерну зброю до Британії.
Потенційне повернення ядерної зброї С Ш А на територію Великобританії експерти назвали доказом того, що Захід вступив у нову холодну війну. Це стратегічне протистояння. Якщо С Ш А розміщують ядерну зброю у Великій Британії, це сигнал Росії, що вони серйозно налаштовані. Засіб стримування залишається засобом стримування, лише якщо ворог думає, що ви можете його використати. Це працювало протягом останніх сімдесят п'ять років, але зараз ми перебуваємо в такому становищі, коли тиран у нестабільній країні погрожує застосувати ядерну зброю, і єдиний спосіб зупинити їх – це змусити їх побачити, що їх можуть кинути на лопатки.
Отже, в цьому контексті нібито виведення на бойове чергування російської ракети «Сармат» – це спроба відповісти на такі от кроки Заходу. Тому що виявилося, що в ядерну гру грають взагалі-то обидва гравці, і коли Росія розміщує в Білорусі тактичну ядерну зброю, Захід готовий відповісти дзеркально, але ще більш потужно. Тому що практично вся Європа, не лише Британія, нині бере на озброєння літаки еф тридцять п'ять. І ніхто ж не знає, які саме місії ці літаки будуть виконувати. Разом з тим, С Ш А наносять удари і по тим, хто намагається допомагати Росії. Зокрема, не секрет, що Росія нині вмовляє Північну Корею та Іран постачати їй більше зброї і боєприпасів для продовження війни проти України. Але обидві країни, відповідно, хочуть отримати щось від Росії натомість. Ну а режим диктатора Путіна готовий йти на будь-які кроки, аби лише вижити. Мова може йти про передачу технологій та матеріалів для розробки потужної зброї в руках диктаторських режимів. Ну і от сьогодні Міністерство фінансів С Ш А оголосило про запровадження санкцій щодо громадян Р Ф, причетних до програми Північної Кореї щодо створення зброї масового знищення, а також балістичних ракет.
У координації з Республікою Корея та Японією Сполучені Штати наклали санкції на двох фізичних та одну юридичну особу, причетних до отримання прибутку для незаконного розвитку К Н Д Р зброї масового знищення і балістичних ракет. Сьогоднішня дія управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів С Ш А була вжита у відповідь на спробу К Н Д Р двадцять третього серпня вивести на орбіту розвідувальний супутник, що стало другою невдалою спробою зробити це за три місяці.
Разом з тим, ізраїльське видання Times of Israel пише, що Збройні сили Ізраїлю та США проведуть спільні навчання, під час яких відпрацьовуватимуть завдання авіаційних ударів по об'єктах ядерної інфраструктури Ірану. Ці навчання триватимуть протягом наступних кількох місяців. Ну і також відомо, що під час інших навчань армія Ізраїлю готуватиметься до ракетних атак на їх територію з кількох напрямків. Відзначається, що для навчань американські військові доправлять до Ізраїлю велику кількість ракетних батарей «Петріот», а також інших систем перехоплення. Офіційно в Ізраїлі ці навчання не коментують, а лише додають, що сили оборони Ізраїлю регулярно проводять спільні навчання зі Сполученими Штатами Америки. Відповідно, а цього разу нічого нового не відбувається. Втім, зверніть увагу те, що про що пише Time of Israel, що саме буде відпрацювання авіаударів по ядерній інфраструктурі Ірану. Отже, виходячи з останніх кроків США, з останніх кроків загалом Заходу, виглядає так, що нібито Захід не злякався ядерних погроз Росії і нині активно показує, що готовий протидіяти будь-яким загрозам з боку Москви, в тому числі і ядерним. В той же час, як зараз аналізують західні експерти, останні кроки і Росії, і Заходу вказують на те, що світ ніби знову занурюється у нову холодну війну, ну а на горизонті знову замайоріла нова умовна карибська криза. Втім, чи дійсно це так, про це далі поговоримо з політологом Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, як завжди, радий вітати.
Мої вітання так само.
Пане Олеже, я так почну з такого більш загального питання. На вашу думку, останні події пов'язані з ядерною зброєю. Чи свідчать вони про початок якоїсь нової холодної війни, як про це зараз кажуть західні аналітики?
Ні, про холодну війну поки не йде мова, хоча поляризація в світі лягає дійсно на стіл. Єдине, що наразі полюсів побільше, Росія не є полюсом, є полюс Китай і Сполучені Штати, і це глобальна конкуренція. Якщо говоримо про холодну війну, то це скоріше про ці два полюси. Але є ще Індія, яка цілком собі претендує на позицію полюсу. Є ще Європейський Союз, який так само є серйозним суб'єктом на світовій мапі. І далі йде ціла низка держав, які є регіональними лідерами, серед яких Російська Федерація. Бо з початком повномасштабного вторгнення, яке провалилося, з тими наслідками, які є зараз для Росії, вже Росія випала фактично з числа країн глобальних. Вона тепер не просто стагнуюча глобальна сила або глобальна сила на закаті, заході своїх сил, а вони тепер регіональний лідер, причому без можливості з цієї ролі вистрибнути вище ще на довгі-довгі роки, а вирогідно і взагалі з тенденцією ще нижче впасти.
Тому а, зараз говорити про нову а, холодну війну, тим паче говорячи про Москву з іншого боку, ну це а, трішечки а, потішити самолюбство Путі-, Путіна, кремлівського диктатора. Якщо говорити про ядерну а, історію, то знову ж таки а, на сьогодні немає нічого такого, щоб нас наблизило до Карибської кризи. Розміщення ядерних військ на території Білорусі, ядерної зброї, ну нічим особливо не відрізняється від того, що вона вже була в Калінінграді або в північно-західних російських територіях, умовно кажучи, навкруги там Петербурга. Нічим це не відрізняється для загрози для країн НАТО. А, тим паче, що розширення НАТО відбулося, Фінляндія доєдналася, і відповідно це вже кордон НАТО. НАТО не боїться того, що тепер воно буде приціл в приціл дивитися в Росію. Вони це робили в Балтійських країнах. Для нас також жодних нових загроз від того, що в Білорусі. Яка різниця з Брянська стріляти чи з а, умовної Гомелі, якщо а, така думка би прийшла би в голову Росії. Але Росія завжди робить те, що вона може. Якщо вона чогось не робить, це означає, що вони цього не можуть зробити. І тут можна перелічити цілу низку обставин, чому наразі Російська Федерація не наважиться на використання ядерної зброї. Це не вирішує для них жодної задачі, несе, <clears throat> перепрошую, цілу купу ризиків. Тому наразі нічого такого. Те, що і Росія поставила на бойове чергування, прийняла на озброєння ракету «Сармат», знову ж таки, це просто замінник тих ракет, які були. Нічого нового.
Ну, а зрештою, з якою метою вона це робить? І теж виведення на бойове чергування ракети «Сармат», і теж переміщення тактичної ядерної зброї до Білорусі. Щоби що? Це спроба, ну, налякати, спроба показати, що в них є що протиставити. Чи це спроба, як кажуть, призвести до ескалації, аби потім деескалувати ситуацію?
Класична путінська ескалація і продати цю ескалацію. Інша справа, що воно вже не діє, ніхто не готовий тут торгуватися, просто у Путіна немає інших механізмів. Тому зрозуміло, що вони будуть діяти по цьому алгоритму. Ну, при тому, що це не дає нічого. Причому окремо я б зазначив би, що розміщення ядерної зброї на теренах Білорусі – це не тільки ескалація у відносинах з Заходом, скажімо, зі світом, але це і ескалація у відносинах з Китаєм. Це додаткова карта на столі, тому що Китай не зацікавлений в нуклеаризації, так званій, тобто розповсюдженні, розповзанні ядерної зброї на інші неядерні держави. Це зменшує акції ядерного клубу держав, які мають ядерну зброю. Для Китаю це принципово, вони є ядерною державою і є частиною цього клубу, і створює прецедент додаткової нуклеаризації. Китаю не хотілося б отримати поруч з собою, навкруги себе, країни-союзники Сполучених Штатів, на території яких опиниться ядерна зброя, користуючись цим прецедентом, що от Світ недемократичний диктатур розмістив Білорусі. От Китай не засудив цього кроку, не зупинив свого молодшого партнера Росію. Окей, тепер ця ядерна зброя опиниться умовно в Південній Кореї, американська, або там десь ще поближче, ще більше країн навкруги. Тому зрозуміло, що е, такий крок з боку Росії – це ще і продавання проблеми самому Китаю, демонстрація того, що якщо Китай е, не буде допомагати Росії там, в економічних певних питаннях, зрозуміло, що воєнних Китай не буде допомагати Росії, тут всі це розуміють, це для Китаю екзистенційну загрозу несе, то тоді Російська Федерація може, ну якщо не допомогти, то вони можуть створювати проблеми, які рикошетом будуть бити по Китаю. І Китаю прийдеться вигрібати все одно за російські авантюри.
А видання The Telegraph напередодні пише про те, що США вирішили до кінця цього року перекинути до Великої Британії п'ятдесят чотири нових винищувачі еф тридцять п'ять. А окрім того, є нібито певні документи, що Конгрес США отримав від Пентагону запит на фінансування щодо побудови так званих гарантійних гуртожитків на військовій базі на території Великої Британії. І, відповідно, тут аналітики доходять до висновку, що мова може йти про ймовірність повернення тактичної ядерної зброї США на територію Великої Британії. А якщо ми припускаємо такий сценарій, наскільки взагалі коректно, на вашу думку, називати це дзеркальною відповіддю США на розміщення Росією ядерної зброї на території Білорусі?
Так, я би з певною натяжкою на сьогодні в рамках припущення називав би це дзеркальною відповіддю. І вона необхідна, тому що Російська Федерація зараз продає третім країнам, перш за все демократичним країнам, країнам глобального півдня, наступну тезу. Росія своїх союзників захищає. От подивіться, Сирію, де Асад, якого вже списали з рахунків, і Захід колективно казав, що він має піти, він залишився. А, дивіться, Казахстан, де О Д К Б а, нібито утримало владу для а, Токаєва. От подивіться інші приклади Лукашенки, де а, були революційні події, Росія вписалася, хоча це не найкращий приклад, але здалека, там же деталі не знають, воно виглядає, що нібито Росія вирішила питання. А подивіться на Захід. Про це, до речі, Борис Джонсон нещодавно написав. А Захід своїх союзників, як тільки вони перестали бути демократичними, або як тільки це створює додаткові загрози, він, зрештою, зраджував. От Афганістан, та ж Сирія, знову ж таки, курди і багато інших прикладів, <clears throat> які говорять про те, що Захід достатньо слабкий. А, і, відповідно, ну, кого ви обираєте в цьому протистоянні? Хто ж в ньому переможе? І зараз Сполученим Штатам дуже важливо змінювати цей імідж і демонструвати, що ні, за союзників стоять горою. І що а, демократія – це не означає слабкість. Україна продемонструвала світові ключове. Демократія також може бути з зубами. Вона може бути з кулаками. І сильна демократія – це та, яку готові захищати її громадяни, для яких вона є цінною.
І в цьому розрізі Україна пробудила оцей дух сильних демократій. Тому що демократії були такими розніженими, більш побудованими на суспільстві загального добробуту. Все таке хороше і прекрасне, треба більше заробляти, треба дешев, дешевші енергоносії, більше товарів. А війна – це десь там далеко, це уділ якихось інших країн, які є менш розвинутими. Той, хто торгує, той не воює, казали в Європі. І Німеччина активно торгувала з Росією. І зрештою до цього закликали інших. І зрештою побачили, що так не працює. Тому зараз Сполученим Штатам важливо демонструвати, що вони готові і можуть а, реагувати симетрично і також діставати, якщо потрібно, ядерну дубінку і демонструвати її всім іншим. А це демонструє, що демократії не слюнтяї на міжнародній арені, а вони собі повертають свою силу і більше а, топтатися по собі не дадуть.
От в цьому контексті маю наступне питання. Зокрема, є підозри, що Москва може гіпотетично передати Ірану технології для виготовлення ядерної зброї, в обмін на що хоче отримати там ті ж балістичні ракети і будь-які снаряди, яких в них насправді вже є певний дефіцит. І нині видання The Times of Israel пише про те, що США і армія Ізраїлю будуть проводити спільні навчання, на яких будуть відпрацьовувати авіаудари по ядерній інфраструктурі Ірану. Ну, як на мене, це таке доволі чітке попередження, але, тим не менше, наскільки реалістично в такому контексті виглядає сценарій того, що Іран рано чи пізно все ж таки отримає ту ядерну зброю?
Ну, рано чи пізно отримає, але не найближчим часом, тому що Іран також шукає механізми, як трішки покращити свою взаємодію з Заходом. Зараз, входячи в БРІКС, вони демонструють, що вони є все-таки ем, прибічниками ем, світової системи безпеки, світової системи права. А вони не хочуть бути в одному ряді, скажімо, з Росією, з державами, які там Північною Кореєю тощо, країни прокажені, які виступають проти взагалі того світу, яким він існує. А вони навпаки хочуть бути частиною цього світу. Як, наприклад, Китай, як, наприклад, інші, зокрема, недемократичні держави, які готові конкурувати, але конкурувати по цих правилах. І у Ірана є певні ниточки, Сполучені Штати також готові йти на певний ряд компромісів в своїх вимогах до Ірану для того, щоб активізувати діалог. І тому я думаю, що це є скоріше таким підняттям ставок, зокрема і з боку Ірану, те, що вони натякають на те, що вони з Росії можуть отримати певні технології. Другий момент. Проти чому, скоріш за все, ні. Проти цього виступає Китай. І Іран взаємозалежності з Китаєм дуже серйозні, навіть більше, ніж з Росією. Тому цілком вірогідно, що тут є запобіжник китайський. Росії зараз піти поперек Китаю в такому чутливому питанні було би, ну, майже, та й не майже, просто ем, самогубним, тому що в тому випадку вони отримують коаліцію і Китая, і Європи, і Сполучених Штатів, і Індії, яка також неодноразово виступала проти взагалі погроз ядерної зброї, додаткової нуклеаризації, створення додаткових ядерних загроз. Пам'ятаємо, після чергових заяв в Росії було відмінено вперше в історії саміт російсько-індійський з моменту його започаткування, бо його було відмінено вперше. Індія дуже ревнісно до цього відноситься, для них це також одне з ключових питань. І взяти і утримати коаліцію всіх проти себе для Росії, передаючи ядерні технології Ірану, ну це не просто самогубство, це самогубство в квадраті. Росіяни, я не думаю, що на це готові дійсності йти, і Іран готовий поплатитися цим. Тому що в такому випадку, третє, абсолютно вірно, Ізраїль цього не спустить з рук, а Сполучені Штати допоможуть Ізраїлю. В такому випадку просто ризики для Ізраїля зростають не просто кратно, а в багато-багато десятків разів. Ми пам'ятаємо, що Іран офіційно своєю ціллю задекларував знищення єврейської держави. Тому для Ізраїля тут екзистенційна загроза максимального рівня, і вони будуть бити ворога на його території.
А, пане Олеже, я наостанок запитаю таке просте питання, яке насправді на поверхні, з огляду на е, ядерне питання, якщо ми допускаємо, що воно, не дай Боже, далі буде ескалувати, наскільки, наскільки це може підштовхнути Захід, е, знаєте, до тиску на Україну у питанні переговорів, заморожування війни, е, піти на поступки, аби лише ядерна ескалація не збільшувалася?
На сьогодні вже в подивіться на динаміку, як в Україні це відбулося, як відбоялися. І сьогодні ядерна тема по останній соціології на п'ятому місці серед е, страхів, загроз, які відчуває українець, українець пересічний.
Угу.
В Європі, в Штатах, на Заході так само ядерна тематика вже вона стільки разів лунала, що для них все одно вона все ще має великі страхітливі очі, зрозуміло, що, але упав цей рівень, все одно він зменшується. З'являється певна резистивність, ядерна загроза стає до певної міри рутинною. Західний світ пам'ятає холодну війну і ядерне протистояння з Радянським Союзом. Тут випробовування, там загрози, навчання в школах, залазити під парти на випадок ядерних вибухів, всього цього. І що? Тоді моргнули? Тоді здалися Радянському Союзу? Ні. Вели і протистояли тощо. І ця пам'ять, вона жива. Сьогодні нічого не говорить про те, що щось відбудеться інакше. Навпаки, навіть я б сказав би, що на сьогодні, сьогоднішніми технологіями і з тим, що Росія – це далеко не Радянський Союз, ситуація навпаки є ще більш рішучою з боку Заходу. Просто на показ ніхто не буде зараз робити якихось надувати щік і брати на себе додаткові ескалаційні ризики.
Пане Олеже, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Навзаєм.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!